Привіт-привіт, я Вікторія. У мене, як і у кожної хазяйки, на липень-серпень кухня перетворюється на консервний завод. Я і раніше дуже багато консервувала, зараз консервую практично все і переробляю все те, що в мене росте на городі. Чому? Ми багато їмо? Ні. Але зараз, як ніколи, є з ким поділитися. Є і переселенці, можна передавати консервацію нашим хлопцям-захисникам, тому консервую геть усе. Сьогодні у мене огірочки. Огірочки, слава Богу, цього року ростуть. Маленькі я мариную, квашу. А що робити з огірками, з такими? Молодими, але трохи переросшими. Головне, щоб в них була тонка шкірка і ще не було такого ярко вираженого насіння. Сьогодні ділюся рецептом огірочків на зиму, які називаються пальчики чи пальчики оближеш, хтось його називає дамський пальчик. Я не є автором цього рецепту, ні. То, як кажуть, рецепт із маминого зошита. Це перевірений рецепт, він гарно зберігається і дуже класно смакує взимку. Цей рецепт також можна їсти зразу, тобто спробувати перед консервацією огірочки, перед тим як закривати, ми будемо маринувати. Тобто можна брати на цей рецепт звичайно красиві маленькі огірочки, але я переробляю на такі салати, як пікулі в мене є на сторінці, можете подивитися, це мариновані огірочки теж з такими скибочками. На цей рецепт я беру не дуже красиві, да, огірочки, не дуже ровненькі, там, чи може пузатенькі, чи якісь. На цей рецепт можна переробляти будь-які огірки.
Ось молоденькі огірочки, але вони десь нерівні, десь занадто довгі, щоб їх квасити, маринувати. Якщо довгенькі огірочки, я їх розрізаю навпіл, пузатенькі буду розрізати на більшу кількість частин, ріжу їх брусочками, намагаюся такими брусочками один на один, і довжини вже вони виходять різної. Також беру добренний пучок зелені. Я роблю на чотири кілограми огірочків. Ось порізала брусочками і на цю порцію дві головки часнику.
Часничок передавлюю на прес, можна потерти на терці або перекрутити на м'ясорубці. Тепер готуємо спеції. Дві з половиною столові ложки такі верховити
Солі, сіль звичайна кухонна, не йодована, не морська, це десь дев'яносто грамів, двісті грамів цукру, одну столову ложку меленого чорного перцю або суміш перців, я беру навпіл, пів столової ложки суміші перців і пів столової ложки чорного перця. Це все перемішую і буду додавати до наших огірочків. Сюди ж додаю двісті п'ятдесят мілілітрів дев'ятивідсоткового оцту і двісті п'ятдесят мілілітрів рафінованої олії без запаху. Все це гарно вимішаю, і воно буде маринуватися три години. За цей час я готую банки, мию з содою і стерилізую їх. Перемішали, вже такий гарний запах, приємний, який дає часник, і зелень, і спеції. Цей салат можна готувати просто як літні мариновані огірочки і їсти зразу. Для цього треба вдвічі менше класти оцту. І оцет тоді я беру не звичайний столовий, а беру яблучний оцет. І після там на ніч готую, і зранку ці огірочки вже можна їсти, якщо залишиться, зберігати в холодильнику. Цей салат я готую на зиму, тому оцту повну порцію кладу. І за три години, поки він буде стояти маринуватися, декілька разів буду його перемішувати. Через три години огірки дали класний сок. Я їх розкладаю по чистим стерильним банкам. В мене на цю порцію вийшло шість літрових банок. Розкладаю огірочки, рівномірно заливаю оцим виділеним соком, маринадом. Накладаю не доверху, залишаю трошки місце, бо коли вони будуть стерилізуватися, кипіти, то сік буде витікати і банки будуть брудні від олії. Тому не докладаю трошки доверху, залишаю місце. Закриваю, просто накриваю чистими кришками, у рушничок у кастрюлю, заливаю по плечики водою і буду стерилізувати. В мене це літрові банки, стерилізувати з моменту закипання буду п'ятнадцять хвилин. Якщо півлітрові банки, можна і десять. Після цього закручую добре, перевіряю якість закатки і просто воно буде е, остивати, ну, при кімнатній температурі. Далі буду зберігати в погребі. Ось так ставлю на вогонь, воду доливаю до плечиків. Це десь два сантиметри до кришки, півтора-два сантиметри. Тут важливо усі банки, щоб були однакової висоти, щоб гарно простерилізувалися і ніде не затікала вода, чи навпаки її не вистачало. Ось і все. Обов'язково спробуйте цей салат, нічого в ньому важкого нема, готується дуже швидко, якщо є якісні огірочки. Ставте пальчик догори, підписуйтесь на мій канал, якщо ви не підписані, якщо ви зі мною. Щиро дякую, до скорих-скорих зустрічей!